Шановні кияни, у неділю двадцять п'ятого жовтня в Україні та у Києві місцеві вибори. Від вашого вибору буде залежати життя столиці, чистота і порядок на вулицях, відремонтовані дороги, чесне відношення до київської землі та бюджетних грошей, прозорі і справедливі тарифи, доступність освіти і медицини. Від вашого вибору буде залежати якість і безпека вашого життя. Нова київська влада повинна дивитись на столицю очима людей, які її обирають, робити те, чого прагнуть кияни. Саме така команда йде на вибори в Київ від партії «Батьківщина». Очолює її кандидат на посаду міського голови столиці Бондаренко Володимир Дмитрович. Він має великий господарський досвід роботи саме в місті Києві. Він зможе чесно та віддано навести в столиці порядок. Я впевнена, що команда «Батьківщини», маючи фахівців у всіх сферах міського життя, використає свій досвід для зміцнення слави Києва як наукової, промислової та культурної столиці України, створить інвестиційну та туристичну привабливість столиці. Будь ласка, прийдіть двадцять п'ятого жовтня на виборчі дільниці та підтримайте кандидатів від «Батьківщини» та Володимира Бондаренка на посаду мера Києва. Ми зможемо виграти бій проти корупції, навести порядок та встановити справедливість. Я вірю, що у нас все буде добре.